Здорово! Даньків знімає нове кулінарне відео. Цього разу я буду оцінювати американські сніданки. Так, почнемо з оцього. Звичайні, типа куру... кукурудзяні пластівці з родзинками. Да. Упаковка в нас не збереглася, так що показати її я відповідно не можу. Но попробувати можу. Звичайні кукурудзяні пластівці, тільки м- хіба що без цукру. Явно з оцих продуктів, розрахованих на діабетиків. Ну, смачно. Особливо з молоком і з родзинками. Хоча наступні сніданки смачніші. Так, наступний коробка вже є. От. Ззаді якийсь конкурс, зв'язаний з Майнкрафтом, но я не знаю. Тут вот такі во подушечки. Угу. Я вже майже все з'їв, так що зараз попробую дістати кілька. Ага. Вот так вони виглядають. Политі якимось білим кремом. Угу. З пшениці. Зроблено з пшениці. Гіркувате, но компенсується солоденьким кремом. Хороша штука. Так, наступні. Бонусом теж звичайні кукурудзяні пластівці. Бонусом ззаді йде рецепт курятини з цими пласті... вимоченої в цих пластівцях. П'ять кружок цих пластівців. Одну, від одної до півтора фунтів. Ну, від чотирьохсот до шестисот грам курячих грудок.
Вимочити їх в поки щоб воно не обклеїться чи щось таке, як на картинці, і жа-, пекти протягом двадцяти п'яти хвилин при температурі триста п'ятдесят градусів за Фаренгейтом. Поки воно не піджариться. Ну, не знаю. Я погано знаю англійську, так що експериментувати не буду. Кулінарно. І портити курятину. Ні, ще не відкрите. Ну ти, тут пластівці вже великі, похожі на чіпси. А ну, треба більше, щоб розпробувати. Звичайнісінький, як, як і оце, звичайнісінькі кукурудзяні пластівці без цукру. Не дивно, що їх можна до готовки курятини. І з таким легеньким кислуватим присмаком, як в сирних чіпсів. Ну, теж добре. В Америці взагалі повно тих продуктів для діабетиків. В Україні, до речі, теж продається. Всякі там замінники цукру. Я пробував, помню, вафлі без... Вафлі з фруктозою замість цукру. Так собі. Цукор незамінний, я вам скажу. Тоже пластівці политі чим-то і з комочками вів-, вівсянки, политої медом. Зараз я вам покажу.
М-м, пахне кокосиком. Є от такі звичайні пластівці. Звичайні, і цього разу без кислуватого присмаку. Напополам з политими. Такі во біленькі. Кусочки. Приправлено корицею все. І отакі згустки. Затверділий мед з вівсяним. Це найсмачніше. О, да. А з молоком ще лучше. А якщо все разом взяти, я пробував поодиночки. Пластівців більше добавлю. Комбінація теж смачна. Ці пластівці не підсолоджені, приглушують солодкий присмак. Мені більше солодкий присмак подобається, но і так добре. З молочком, думаю, зайшло би отлично. І останнє, найкрутіше. І найдорожче, но повірте, воно того варто. От ми вже розпакували і пересипали, но от така упаковка. Фірма Квакер. Судячи з логотипа, стара, з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року виробляють всяке. І тут компоненти. Тут вже без пластівців, в основному, ну ви бачите. Вівсянка, мед, родзинки і миндаль. І все це в комбінації. От як воно виглядає. Так, зараз оцінимо.
М. Навіть така дрянь, як родзинки, смачна в цьому поєднанні. Ну, вівся... По суті, це такі самі комочки, як я показував перед цим. Комочки вівсянки з медом. То тут все, вся каша така. Ще кусочки миндаля подрібнені. Видно, от, біленьке. Род і родзинки. І вся ця комбінація шикарна. Це єдина каша, до речі, з всіх, яку я їв з молоком. І воно офігенне. Дуже класно і, до речі, дуже насищає добре. Ну, це вівсянка. Вівсянка по своїй природі отлично насищає. Не то, що манка чи гречка. Но офі... реально офігенний, найкраще. Ну, вони всі хороші, но це найкраще. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Спойлер, це не останнє кулінарне відео. Пока!